Всім привіт! Це «Політпросвіт», я його ведуча Вікторія Феофілова, і сьогодні в нас фінальний випуск програми. Ми розпочинали цей проєкт як розмови про політику і спробу простими словами її пояснити. Та повномасштабна війна, розпочата путінською Росією, внесла корективи і в наші плани. Минулий випуск нашої програми був про тих, хто боронить нас від агресора, про Збройні сили України, їхню структуру і командування. Переглянути його можна за лінком прямо тут. Сьогодні ми також говоритимемо начебто не про політику. Але тема не менш важлива і заслуговує на те, щоб з нею розібратися, бо без знань ми легко стаємо жертвами недобросовісних політиків чи ворожих пропагандистів. Говоритимемо про енергетичну систему. Куди і чому зникає електроенергія і як вона потрапляє в наші оселі. Відповідь на перше питання доволі проста. Все через агресію росіян, які вже декілька місяців поспіль систематично нищать нашу енергосистему. Чому вони це роблять, також зрозуміло. Не знаючи перемог на полі бою із нашими військовими, вони вирішили здобути їх в бою із нами, цивільними. А також намагаються створити додатковий тиск на українську державу. Втім, і тут програють. До речі, ви вже купили собі генератори та акумулятори? А зараз спробуємо дати відповіді на декілька запитань, які найчастіше виникають у палких дискусіях в соціальних мережах. Для початку трохи теорії. Ми спробуємо зберегти баланс між науковою точністю і простотою розповіді, аби не перевантажувати вас термінологією, без знання якої ми всі щасливо жили до війни. Отже, українську енергомережу, як і будь-яку енергомережу такого масштабу, можна поділити на три важливі частини. Перший – це вироблення електрики. Атомні, теплові, гідро, сонячні та ще декілька типів електростанцій щосекунди виробляють величезну кількість енергії, необхідної для функціювання багатомільйонної країни. Майже всі вони поєднані в одну єдину велику енергомережу. Для того, щоб ця енергомережа працювала, існує друга частина – це трансформація електроенергії. Кожна електростанція виробляє різний струм, різний за частотою, потужністю та стабільністю. Аби все це працювало як єдине ціле, електрика з різних джерел за допомогою сотень тисяч трансформаторів перетворюється у потрібний нам всім струм. Ці трансформатори, залежно від потреб, можуть бути розміром з невелику приліжкову тумбу або важити сотні тонн і бути розміром із залізничний вагон. І те, і те Трансформатор, що працює за плюс-мінус однією схемою і виконує одну й ту саму функцію. Тільки один великий і розташований біля електростанцій підвищує напругу, щоб передати її до кінцевого споживача, а другий, менший і розташований поруч із вашим будинком, навпаки, знижує її для того, щоб ви могли зарядити свій гаджет та подивитися цей випуск. Від трансформатора до трансформатора струм іде по спеціальних проводах. І це третя необхідна ланка енергосистеми – транспортування, тобто доставка від виробника до споживача. Для цього використовують різні дроти, невеликі та ледь помітні у містах і величезні та масивні між містами та селами. На жаль, ворог мав достатньо часу, аби детально вивчити нашу енергосистему, особливо зважаючи на те, що донедавна ми фактично мали з ним спільну мережу, побудовану за однаковим принципом. Тому ворожі удари завдаються відразу по всіх трьох компонентах нашої енергосистеми. Російські ракети летять як по електростанціях, так і у великі трансформатори та магістральні лінії електропередач. Таким чином, ворог систематично та комплексно руйнує нашу енергосистему, намагаючись досягти дисбалансу у всіх її ланках. Принцип єдиної енергомережі передбачає те, що в ній виробляється така сама кількість енергії, як і споживається. Для цього спеціально навчені люди, диспетчери, цілодобово контролюють споживання електроенергії і підганяють під нього генерацію. В умовах мирного часу робити це було порівняно нескладно. Коливання були плановими та прогнозованими. Слово «прогнозованими» так тяжко зараз <laughs> вимовляти, що, бачиш, я його третій раз не можу запомнити. Вночі споживається менше, ніж удень, а взимку більше, ніж улітку. Система завчасно та планомірно балансувалася, проте ворожі атаки сплутали карти нашим енергетикам і змусили їх фактично працювати на межі можливостей. Ворог не може одночасно зупинити генерацію та зруйнувати всі електростанції. Відповідно, головний акцент цих злочинів проти цивільного населення ставляться саме на знищення трансформаторів довкола великих електростанцій. На жаль, це працює. Зруйнувавши трансформатори десь у Миколаївській чи Вінницькій областях, можна залишити частково без світла Черкащину чи Волинь. Ми, споживачі, банально не можемо отримати електроенергію від електростанції в той час, як сама електростанція, залишившись без споживачів, вимушена аварійно зупинятися. І якщо запустити малопотужний вітряк доволі просто, то з аварійно зупиненим блоком атомної електростанції все значно складніше і потребує багато часу. Крім того, відновивши повноцінну роботу електростанції після аварійної зупинки, проблема зруйнованого трансформатора нікуди не зникає. На жаль, такі об'єкти не можна купити в магазині або замовити на AliExpress з доставкою у 2-3 тижні. На відновлення пошкоджених трансформаторів йдуть місяці, а інколи й роки.
Тому електрики змушені шукати нові і нові шляхи підключень та перепідключень в обхід зруйнованих ліній та вузлів. Саме тому інколи світло зникає не за графіком або ж відключення триває довше запланованого. Я забула, що там далі. Додайте до цього звичайні несправності та аварії через негоду, і ви отримаєте реальну картину того трешу, в якому опинилася наша енергетична система. Сьогодні наша енергомережа нагадує пазл з пошкоджених та обгорілих частинок, які щосекунди збирають енергетики, аби ми могли хоч декілька годин побути зі світлом. Коли ви чуєте, що дефіцит електроенергії складає 30%, це означає, що саме стільки нам не вистачає для повноцінного життя. Значить, енергетики на 100% заживлять лише критично важливі об'єкти, такі як лікарні, котельні, насосні станції, військові заводи та інші. І, що важливо, будинки, які знаходяться з ними на одній лінії, бо інакше просто неможливо. А електроенергію, яка залишилася, будуть розподіляти між усіма іншими, складаючи графіки та почергово вмикаючи і вимикаючи різні черги споживачів. До речі, якщо про обсяг електроенергії, яку отримає ваша область, щоранку повідомляє Укренерго, Національна енергетична компанія, то самі графіки відключень складають місцеві обленерго та їхні диспетчери. Такі графіки називаються стабілізаційними. Окрім стабілізаційних відключень бувають ще аварійні, якщо порвалися проводи через налипання мокрого снігу, або екстрені, коли ворожа ракета поцілила в трансформатор. Варто зазначити, що Черкащина в цьому процесі далеко не в найгіршій ситуації. Київ, Харків, Одеса, Херсон мають значно більший дефіцит і довше сидять без світла. Такими діями ворог не лише підриває економічний потенціал нашої держави, але і намагається посіяти паніку. У цьому йому активно допомагає пропаганда та недоброчесні політики і медійні діячі, які поширюють фейки. Одним з таких фейків є інформація про те, що Україна, попри дефіцит енергії, продовжує експортувати електрику до Європи. І, як доказ, наводять цифри з сайту операторів європейських мереж ЕНЦО-Е. М'яко кажучи, це не відповідає дійсності. Після початку повномасштабного вторгнення українська енергомережа була інтегрована до загальноєвропейської. Це дозволяло дійсно до жовтня експортувати надлишок електроенергії і отримувати такі необхідні нашій державі валютні надходження. Внаслідок ворожих бомбардувань частина українських заводів і фабрик, переважно на сході та півдні країни, була зруйнована.
Таким чином, у нас виявився надлишок електроенергії, а як ми вже зазначали, що генерація енергії повинна відповідати споживанню. Відповідно, аби не зупиняти електростанції, частину їхньої продукції, струм, ми продавали іншим державам. Втім, після перших ударів ворога по енергетиці експорт зупинили. Однак не зупинилася дія законів фізики. І зараз відбувається так зване перетікання електроенергії з одної країни в іншу, яке і фіксують подібні сайти. Якщо наша електроенергія перетікає до Угорщини, то Угорщина не завжди має можливість повернути таку саму кількість енергії. І це за неї робить інша країна-сусід, приміром Словаччина. Взявши до рук калькулятор, ми зможемо порахувати, що Україна отримує від країн-сусідів більше, ніж віддає, а отже, ні про який експорт не може йти мова. Переконатися в цьому може будь-хто і в будь-який момент часу. Посилання на сайт залишимо під цим відео. І от саме про ці інші цілі ми поговоримо з гостем нашої студії, журналістом та політичним оглядачем Сергієм Макаренком. Сергій, скажи, будь ласка, чи є в тому, що ворог руйнує нашу енергосистему, якийсь політичний підтекст?
Ну, на мою думку, політичний підтекст – це ключове, що є в цьому випадку. Тобто, ну, насправді про це ще говорилося влітку, і далі, ну, на жаль, із початком опалювального сезону ці найгірші прогнози виправдалися. Ворог задає ударів по критичній інфраструктурі. На мою думку, це робиться для того, щоб, знову ж таки, такий певний меседж надіслати внутрішньому українському користувачу. Тобто, ну, здавалося б, що це нелогічно, але, на жаль, наш ворог не керується логікою, тому варто саме з цієї точки зору на це все питання дивитися. Руйнується інфраструктура, зникає світло, зникає вода, зникають, тобто, якісь елементарні засоби для існування. Ну і за задумкою нашого ворога, ну, це має призвести до того, що відбудеться якесь певне обурення, люди будуть виступати проти цього, можливо, розпочнеться тиск на керівництво країни, і це нібито має просунути тему переговорів, яку вже давно підсовує нам ворог. Ну, тобто, ну і звісно, я вважаю, що тут буде комплексний підхід, тобто паралельно із цими ударами, із руйнуванням цієї інфраструктури також будуть різні ІПСО застосовуватися. ІПСО – це інформаційна психологічна операція, тобто це ворожий наратив, який використовується там для підривання певних засад, скажімо так, державної безпеки. Тобто це може відбуватися навіть через таргетовану рекламу в соцмережах елементарно. Крім того, знову ж таки, я переконаний, що тут залишаються певні агенти впливу, так звана п'ята колона, і знову ж таки за потребою росіяни також спробують серед них використовувати оці послання і таким чином примушувати, ну, як би знову ж таки це не звучало, владу нашої держави до переговорів. Адже зрозуміло, що на сьогодні, дякуючи нашим Збройним силам, їхній відвазі, війна складається явно не так, як від початку планувалося росіянами. Вони можуть скільки завгодно розповідати про план А, Б, С, я вже не знаю, яка там, мабуть, послідовність цих планів.
Але факт тому, що це наближає їх до провалу, їм треба зараз переговорна процедура, керівництво держави, і їм теж, йому, зокрема нашому президенту, велика дяка, не йде на ці уступки. Знову ж таки, в всіх своїх повідомленнях Володимир Олександрович чітко говорить про те, що коли будуть переговори. Тобто це зараз явно не цей період. Ну і от таким чином ворог намагається спробувати натиснути на президента.
А як на твою думку, чи виходить це, чи якось це спрацьовує?
Потрібного ворогу ефекту точно не буде. Я переконаний, що ми вистоїмо, бо в нас просто немає вибору. Заради справедливості хочеться зазначити, знову ж, ми як працюємо видання 18.00, ми працюємо з інформацією, і інколи ми бачимо певні посили від людей, зокрема, оце пресловуте, чому в сусіда є світло, а в мене немає. Є якісь певні тенденції, але це, скоріше за все, винятки. І я впевнений, що на загальну картину ця вся ситуація не вплине.
Хто і як може використовувати цю ситуацію, ну, дійсно складну, на свою користь?
Є певна така ніша, я не знаю, як можливо назвати, політична. Ситуація в нас в країні змінюється з роками, і ці люди просто кочують з однієї проблеми, паразитують, я б сказав, на цих проблемах, до іншої. Це, знову ж таки, приблизно одні й ті самі люди. Спочатку вони підтримують Шарія, потім вони розганяють інформацію про те, що 5G впливає на психіку людей, потім вони організовують антиковідні мітинги. А на сьогодні ці люди поширюють цілеспрямовано або ненароком наратив ворога. Продовжуючи тему антиковідних мітингів, ми пам'ятаємо, що організацією їх свого часу, минулого року, якщо не помиляюся, займалися такі люди, як, зокрема, Кирило Стремоусов, мало не назвав його тим самим прізвищем із телеграм-каналів, Остап Сахів, також є такий діяч, Сергій Мікітен. Вони в Черкаси приїжджали, вони займалися організацією мітингів в Черкасах. Як склалася доля Стремоусова, я думаю, всім відомо. Знову ж таки, це колаборант і зрадник. Цей самий Стахів зараз перейшов, як я говорив, із цієї проблеми на іншу, і тепер він поширює однозначно шкідливий і неправдивий наратив про те, що енергетика нібито продається за кордон. Мікітен, до речі, я наскільки знаю, він просто займається там якоюсь нумерологією і тому подобною лабудою, вибачте за слово. Тобто ці люди, в принципі, продовжують грати на таких от, паразитувати на таких важливих темах. В Черкасах, знову ж таки, цим займалася Єлена Фаїст, також небезвідома, та Ірина Ткаченко. Наскільки я знаю, Фаїст трохи збавила оберти після візиту до неї спецслужб, але в своєму телеграм-каналі, не знаю, як зараз, не так давно вона продовжувала поширювати там різну інформацію про плоску землю і все тому подібне. Не знаю, як зараз її доля склалася. А от щодо Ткаченко, так, вона балотувалася в міську раду від партії «За майбутнє». Очевидно, в неї є політичні амбіції. Я припускаю, що для реалізації цих амбіцій вона і займалася організацією цих мітингів на Соборній площі, антиковідний мітинг вона організовувала, якщо я не помиляюся.
І зараз в неї теж буває в Фейсбуці проскакує інформація з певними такими натяками. Це було, наприклад, після цього дивного мітингу в Одесі, де людей кілька годин там не було світла, вони вирішили перекрити дорогу, і в неї там було повідомлення на зразок того, що, типу, ось нарешті країна прокидається. Але я знаю тоді, що кілька військових, які зараз на передовій, доволі доходчиво і пояснили небезпеку подібної інформації. І, якщо не помиляюсь, вона цей пост видала. Ці люди інформаційні паразити, які сідають на різні злободенні теми, які грають інколи на елементарній неосвіченості людей. Оця тема з енергетикою, що її там кудись продають, це знову ж таки це гра на неосвіченості, або за 5G, про яке я говорив. Ну і таким чином вони намагаються, мабуть, реалізувати свої певні політичні амбіції, виходить, знову ж таки, і паралельно шкодячи однозначно, на мою думку, нашій державі.
Як людині от розібратися, де маніпуляція, а де це дійсно про захист прав, про там, не знаю, тримати державу в фокусі своєї уваги, вимагати від своїх обраних депутатів там поваги і роботи? Як розібратися? Чи тебе втягують в маніпуляцію, чи ти дійсно борешся за права?
Для того, щоб спокійно, нормально почувати себе в цей непростий час, треба особисто подбати про свою певну енергетичну незалежність. Як казав небезвідомий міський голова, бугаї 30-40 років мають про це подбати. Так. І, в принципі, як ми бачимо, на нашу міську владу особливо не варто розраховувати. Через це, знову ж таки, я закликаю кожного подбати про себе, про своїх рідних шляхом придбання генераторів, акумуляторів, павербанків, свічок і головне, з урахуванням останніх новин, також почитати правила користування цією технікою, щоб потім не сталися нещасні випадки. От, по-перше, знову ж таки, коли ти убезпечений, в принципі, в тебе є якісь можливості для підстраховки певної для тебе, для твоїх рідних, ти будеш почувати себе значно більш спокійно, тебе не буде турбувати світло сусіда і тому подібне. І це, мабуть, трохи розвантажить твою психіку, адже люди часто вдаються до якихось дій і висновків на емоціях. Так? Знову ж таки, щодо інформаційної складової твого питання, то тут варто говорити про такі речі, як критичне мислення та інформаційна гігієна. На мою думку, одне з тих, чим відрізняються українці від росіян, це вміння сприймати інформацію з різних джерел. Отже, як ми бачимо на прикладі наших, на жаль, сусідів, в них інформація подається під одним кутом, і вони її сприймають, не перевіряючи. Ну, в нас, на щастя, зараз є всі можливості, є інтернет, є засоби масової інформації. Тобто, коли людина про щось дізнається, вона просто може перевірити це за золотим правилом журналістики, яким ми можемо поділитися правилом трьох джерел, наприклад.
Ну, поділися, як визначити, що джерело варте того? Можна ж знайти три анонімних джерела, і вони будуть говорити суто однакові меседжі.
Насамперед, не довіряти анонімним джерелам.
А зараз ми живемо в таку інформаційну епоху телеграм-каналів, причому телеграм-каналів з мільйонними аудиторіями. Але дуже часто ці телеграм-канали абсолютно свідомо маніпулюють інформацією для хайпу, поширюючи якусь неперевірену або недостовірну інформацію. Тому тут однозначно треба бути уважним. І коли ти бачиш якусь інформацію там на телеграм-каналі Труха, Інсайдер чи, не дай Боже, Правда Геращенко, ти після цього маєш її перевірити з кількох джерел із достовірних засобів масової інформації. До таких особисто я для себе зараховую там «Українська правда», «Дзеркало тижня», Ліга і тому подібні. Ну і крім того, знову ж таки, завжди ключовий тут аргумент щодо інформації – це критичне мислення, яке ніхто не відміняв. Тому, коли ви бачите інформацію «власті скривають» або «вся правда об енергетиках», в мене відразу це викликає скепсис. Подібна інформація дуже багато збирає і переглядів, і реакцій від людей, і навіть може вийти якась справді класна, достовірна, із фактажем, з фактчекінгом стаття на 18.00, але в силу того, що це може трохи складно сприйматися людьми, вона набере менше переглядів і менше уваги приверне, чим вся правда об енергетиках, про шок, скандал, краще сядьте перед тим, як це подивитися це відео і тому подібне. На жаль, по-перше, справді люди сприймають, чим простіша інформація, тим вони легше сприймають, і ці маніпулятори та так звані хайпожери знають це і користуються цим. А по-друге, от є в нас в людей така, це я ще помітив в 20-му році, 21-му, підсвідома тяга до конспірології. Мабуть, це питання до психологів, я, відповідно, не психолог, але, знову ж таки, на мою думку, мабуть, коли людей приваблює можливість того, що вони знають щось, що не знають інші. І через те оці всі теорії про вишки, про які ми вже сьогодні згадували, про торгівлю енергетикою десь з-під прилавка в Україні, ну, на жаль, вони мають популярність, бо, мабуть, це цікаво обговорювати в маршрутці або на кухні. Зараз би я хотів навести, можливо, навіть приклад. У нас на сайті вийшла стаття про те, як якраз розносяться ці фейки, які ми говорили, про те, що електроенергія ніби продається за кордон. Отже, я раджу до прочитання. Як на мене, ця стаття якраз зразок того, як треба перевіряти інформацію.
Добре, якщо під час вимкнення всього інформації немає, от цей інформаційний вакуум, він же теж сам по собі породжує якихось інформаційних чудовиськ.
Тут я процитую одного з класиків черкаської політики: головне правило – не ходить там, де ходять чутки. Один з розрахунків ворога однозначно – це покласти наш зв'язок, інтернет і шляхом поширення через п'ятих колон недостовірної інформації там, про можливий наступ, про якісь не дуже хороші новини з фронту зламати дух або привести до паніки нашого населення. Тому в цьому випадку в нас всіх є критичне мислення завдяки матінці природі, тому варто вдаватися до нього в таких випадках. Так, відсутність зв'язку – це страшно, але, думаю, ми переживемо це і все інше. Наша нація однозначно переможе через те, що інакше просто не може бути.
Це був останній із запланованих випусків «Політпросвіт». Ми висвітлили та обговорили 10 різноманітних тем. Пишіть, який з випусків сподобався вам найбільше та чи хочете ви продовження цього проекту у 2023-му. Дякуємо всім, хто дивився наші випуски, лайкав, репостив і хто підтримував нас коментарями. За іронією долі, світло вимкнулось якраз на останніх кадрах наших зйомок. Але ми віримо, що енергія наших сердець потужніша за сонце, і це означає, що ми обов'язково переживемо ці темні часи і переможемо. Слава Україні!